Доброго дня, шановні слухачі! Продовжуємо наші зустрічі по темі «Робота в програмі «Бухгалтерія для України два нуль». Сьогоднішню тему, а це перші кроки по налаштуванню та нарахуванню заробітної плати, ми з вами будемо розглядати в програмі з релізом дванадцять один. Якщо програма у нас порожня, то найперше, що потрібно, це ввести організацію. Я ввела дві організації. Можливо, ви знаєте ввести декілька організацій, скільки вам потрібно, і це не буде перешкодою. Але для того, щоб вам краще було і зручніше заповнювати документи, ми виберемо ту організацію, з якою ми на даний момент будемо працювати, виберемо основною. Для цього стаємо на позицію організації потрібної, натискаємо кнопку «Використовувати як основну» і так ми налаштували. Про те, що ми це налаштували, ми можемо з вами побачити на позиції в розділі «Головна», «Персональні налаштування» і позиція «Основна організація». Ось ви бачите, що вибрана організація Edelweiss. Далі нам потрібно, щоб були налаштування загальні по обліку в програмі. Це ми з вами розглядали, тому лише коротко нагадаю. Це розділ «Головний», «Головна». Потім заходимо в параметри обліку і на закладку «Співробітники і зарплата». Ми заробітну плату будемо вести в цій програмі по кожному працівникові, та у нас буде повний кадровий облік. Про інші варіанти в інших зустрічах. Далі, що нам потрібно для налаштування заробітної плати? Це, звичайно, щоб для організації, ну це як і в один два було, щоб для організації була налаштована облікова політика. Тут до зарплати ніяких відношень нічого немає, тому ми лише про це нагадали. Я вам казала, що при розгляді будь-якої теми ми з вами будемо нагадувати про ті налаштування, якщо навіть ми про них уже говорили, що ви просто собі склали план, як розпочинати роботу з тим чи іншим розділом обліку.
А тепер давайте подумаємо, що нам потрібно для того, щоб нарахувати заробітну плату. Нам потрібно, щоб був період, за який ми нараховуємо, тобто визначені робочі дні. Це регламентований виробничий календар. Графік роботи, за яким буде працювати співробітник. Потім те нарахування, яке ми йому призначаємо. Тобто співробітник потрібен, потрібно нарахування, потрібна посада, а також потрібно спосіб, за яким ми будемо відображати цю заробітну плату. Отже, почнемо налаштовувати всі ці параметри. Перше, я пропоную розпочати з регламентованого виробничого календаря. Він знаходиться на позиції в розділі «Зарплати і кадри», «Довідники та налаштування», «Виробничі календарі». Називається «Виробничий календар Україна». Тут вже не на відміну від календаря в програмі «Бухгалтерія для України один два», не потрібно переносити святкові дні, наслідуючи за ним робочі дні. Тут уже, ви бачите, є перенесено. Є кнопка «Заповнити по замовчуванню», тобто на кожен рік ми можемо автоматично заповнити, вибравши рік. Також переноси днів у нас визначені справа, ось ви бачите таку табличну частину. Але бувають такі ситуації, коли необхідно трошечки підправити календар, тому що не завжди за правилами потрібно переносити, наприклад, в святкові дні. Ось в цьому році це було восьме березня, яке випадало на четвер. Тому дев'яте якби був день робочий і не хотілося, щоб переривалися вихідні дні. Тому деякі організації могли таким чином зробити. Взяти дев'яте, натискаємо на праву кнопку, перенести день. У нас зразу є діалогове вікно «Вибір дати перенесення». Ми вибираємо третє і натискаємо кнопку ОК. А тепер подивимось, що у нас вийде. Що дев'яте у нас став святковим, післясвятковим днем, так? А субота у нас стала робочим. Буває таке, що нам необхідно зробити, просто поміняти день. Наприклад, ми натискаємо на кнопку і нам потрібно змінити, змінити день. Тобто, яким чином? Що ми хочемо, наприклад, перенести, що це в неділю було свято, і ми хочемо тут визначити, що це буде післясвятковий день. Ну, якщо такі моменти можуть бути в подальшому. Тому ми натискаємо на неділю, тобто той день, який ми робимо післясвятковим, ми натискаємо і визначаємо, що це неділя. Ось таким чином. Тепер ми записати і закрити, якщо деякі зміни ми зробили. Виробничий календар у нас уже заповнений.
Потім нам необхідно зробити також введення графіка роботи. Також знаходиться на, в розділі «Зарплати і кадри» в підрозділу «Довідники та налаштування» графік роботи. Зайдемо всередину цього графіка. Я вже його заповнила. Ми визначаємося, що період заповнення графіка з першого нуль першого дві тисячі вісімнадцятого року. Будемо спосіб заповнення у нас буде по тижням. Визначимося, які дні будуть <clears throat> вибачте, робочі. Заповнили ми ось тут розклад роботи з дев'ятої до тринадцятої і з чотирнадцятої до вісімнадцятої. Окей, для кожного дня. І також зробили розклад для передсвяткового дня, що у нас є одна година, наприклад, ми менше працюємо, коли день випадає на передсвятковий. Ось таким чином. Таким же чином ми можемо заповнити шестиденку, тому що більше змінних графіків тут немає такої можливості в програмі «Бухгалтерія». Ви знаєте, що тут трошечки скорочений у нас є облік заробітної плати, немає, наприклад, розрахунку середньої. Тому ось те, що є. Ми заповнили графіки. Слідуюче, що нам потрібно налаштувати, це параметри обліку заробітної плати. Тут дуже зручно зроблено, хоча на перший погляд, спочатку, коли починаємо працювати, то здається, що щось не таке, не таке, ми не до такого звикли. Та? Ну, це просто на перший погляд. Коли ви добре, багато вже будете часу проводити в програмі, ви зрозумієте, що це дуже зручно, тому що якщо ми перейшли до налаштувань обліку заробітної плати організації, тут у нас зібрані всі об'єкти, які нам необхідні для налаштування цього обліку. Ось ми відкрили налаштування обліку, закладка «Зарплата», ви бачите, ми вибираємо графік роботи, який основний, так? Показати всі, в даному випадку у нас лише один. Може бути ще шестиденка, але, наприклад, п'ятиденка використовується частіше. Ми його вибираємо, і цей графік буде за замовчуванням підставлятися в документи. Також спосіб округлення, і тут ви бачите ось такі сині букви, це називаються гіперпосилання. З допомогою цих гіперпосилань ми можемо перейти в інші довідники. В даному випадку ви бачите мінімальна зарплата, прожитковий мінімум та індекс інфляції, які необхідні ці дані нам для нарахування заробітної плати по певним законодавчим актам. При оновленні релізу дані в даних довідниках, в регістрах вони оновлюються. Але коли вам необхідно це зробити раніше, ви просто натискаєте кнопку «Створити» і згідно законодавства додаєте ті чи інші необхідні вам величини. Але я думаю, що необхідності в цьому майже не виникає.
Далі переходимо на відображення в обліку. Ми з вами розглядали, я вам казала, що першочергове налаштування відображення – це налаштування по співробітниках. Ви бачите, що відображень тут поки що немає. Я спеціально зробила цей регістр чистим, а це регістр відомостей, його також можна знайти в регістрах відомостей. Ви пам'ятаєте, що через кнопку «Всі функції», ось меню «Головне всі функції» і регістр відомостей, тут ми можемо знайти відображення в обліку заробітної плати, тобто різні-різні наші налаштування. І я спеціально зробила чистим цей регістр, потім я вам покажу, коли ми зробимо заповнення трошечки з іншого, з іншим чином, і зайдемо знову в цей регістр, ви побачите, що тут буде, будуть з'являтися записи. Якщо у вас, наприклад, лише декілька підрозділів, можете налаштувати бухоблік по підрозділам. І таким же чином, якщо відображення лише одне у вас на, в організації, наприклад, дебет дев'яносто другого рахунку, то ви налаштовуєте спосіб відображення лише для організації. В програмі є ще один, одне налаштування відображення, але про нього трошечки згодом. Тут є гіперпосилання на довідник способи відображення, називається він «Додаткові налаштування» тут у даному, у даному налаштуванні, але ми зайдемо в цей довідник іншим шляхом. Далі зайдемо ще на закладку «Податки та внески». Тут у нас є податок, єдиний соціальний внесок на фонд оплати праці і процент, який на даний момент є. Якщо будуть зміни, то можна натиснути кнопку «Історія зміни» і додати новий запис. Або буде додаватися це згідно, коли оновиться реліз. Тут також, як і в один два, є застосовувати коефіцієнт для авансів, або ведеться облік нових робочих місць, також можна поставити галочку. І є перехід до внесків, до налаштування внесків. Про них трошечки згодом. Сьогодні не будемо на цьому а, зупинятися. А зараз давайте створимо спосіб відображення, хоча б один, для того, щоб нарахувати заробітну плату. Способи відображення заробітної зарплати в регламентованому обліку знаходиться на закладці «Зарплата і кадри». Додаємо новий елемент. Ми не будемо заходити в жодну з папок. Тут є налаштування, які у нас створені на рівні конфігурування, такі, що вони загальні для всіх організацій є. Наприклад, виплата лікарняних за рахунок Еф Ес Ес, це дебет триста сімдесят восьмого рахунку, кредит шістсот шістдесят третього, або, наприклад, відображення податку на доходи фізичних осіб. Про це теж згодом ми подивимося. А зараз додаємо новий елемент. Ми тут найменування з вами напишемо, наприклад, зарплата адмінперсоналу. І виберемо рахунок дебету. Це буде в нас дев'яносто другий рахунок, виберемо підрозділ адміністрація, а також статтю витрат. Давайте показати все. Заходимо в довідник статті витрат, розкриваємо папку «Адміністративні витрати» і знаходимо тут затрати на, витрати на оплату праці апарата управління. Тобто можете ввести свою статтю витрат. Ще хочу звернути вашу увагу, бо багато хто каже, а ми хочемо, щоб був восьмий клас. Так от, коли ви налаштували в обліковій політиці, що ви використовуєте восьмий клас, то саме через статтю витрат ви визначаєте восьмий клас, через який транзитом будуть нараховуватись витрати на заробітну плату. Ось тут вибрано, ви бачите, вісімсот одинадцятий рахунок. І потім вибираємо рахунок кредиту. Це шістсот шістдесят перший рахунок. Робочі організації, робітники організації, тут ми не вибираємо. Не робіть помилку, яку е, іноді роблять е, користувачі, що для кожного співробітника роблять спосіб відображення. Не потрібно. Тут у програмі так занесено, що робітники організації будуть підставлятися під час нарахування. Тобто це субконто ми залишаємо чистим. Податковий облік тут нічого ми не заповнюємо, бо це дев'яносто другий рахунок. Для дев'яносто першого і двадцять третього будемо вибирати, якщо ми являємося платниками П Д В, будемо вибирати, що оподатковується П Д В, податкове призначення. Далі додатково обов'язково визначитися, як відображається єдиний соціальний внесок. Відображається тут в даному випадку він тим же способом. Це не нарахування лікарняних за рахунок Ф С С. Те ж саме, що було у нас в програмі один два. Все, от у нас вже є спосіб відображення, який ми будемо потім підставляти в документи по прийому на роботу. Про це далі я вам покажу. А зараз, значить, графік у нас є, спосіб відображення є, ще нам потрібно нарахування. Нарахування по заробітній платі. А ми можемо знайти ці нарахування через головне меню «Зарплата і кадри», нарахування, довідники та налаштування. Тут ви бачите, що є наперед визначені, тобто введені на рівні конфігурування, ось ця позначка це означає, введені певні нарахування. Наприклад, є оклад по дням, по часам. Зайдемо всередину цього нарахування.
На закладочці «Опис» ви бачите, є категорія, спосіб розрахунку, тобто формула, і <clears throat> також як зараховується час, це для один П В. Тут хочу звернути вашу увагу на категорію, тому що деякі інші значить, наші зустрічі ми будемо присвячувати, що ми будемо вводити нові нарахування, і коли ми будемо вводити, я вам опишу більш детально, але ось тут така позиція, категорія нарахування дуже важлива. В даному випадку це годинна оплата праці, і ми повинні добре знати, що ми вводимо, яке нарахування. Тобто, ви бачите, перелік є тут дуже великий. І це потім буде мати свою дію на подальше нарахування заробітної плати. Потім ще хочу показати вам закладку «Податковий та бухгалтерський облік». Але перед цим я покажу вам, нагадаю, по-перше, як було в програмі «Бухгалтерія для України один два». Ви пам'ятаєте, що там був спосіб відображення при прийомі на роботу в верхній табличній частині ми визначалися, а також в нижній табличній частині, де ми вже конкретно призначали певні нарахування співробітникам, у нас теж була колонка «Спосіб відображення бухобліку». І тут ми визначалися, яким чином будуть відображатися інші нарахування, що відрізняються від основної заробітної плати. Ось таким чином. Тобто потім програма вже брала це певне нарахування і відображала таким чином. Як в програмі «Бухгалтерія для України два нуль». На закладочці «Податковий та бухгалтерський облік» ми маємо позицію відображення в бухгалтерському обліку. Є, значить, можемо вибрати за даними про співробітника, тобто так, як його планові нарахування, а можемо зробити ось такий вибір, як зазначено в нарахуванні, і вибрати інший спосіб нарахування. Ну, про це я теж вам далі буду нагадувати. А поки що на цьому все. Нарахування ми з вами подивилися, тобто вони в нас є, будемо використовувати ті, які в нас є зараз на даний момент в програмі. А тепер нам ще потрібно визначитися з посадою. З певного часу це стало дуже важливим в програмі, тому що змінилося законодавство по єдиному соціальному внеску, і вже потрібно обов'язково заводити код ка пе, код зе ка пе та найменування зе ка пе. Ми можемо підібрати посаду із класифікатора, це в тому випадку, якщо у вас немає ніяких посад уже заведено. Якщо у вас є заведено, так як в мене, директор, то ми потрі-, нам потрібно завести тут код ка пе і заповнити за реквізитами класифікатора професії.
Ось я підготувалася до цього, поставила код ка пе, це потрібно зробити вручну, знайти в довідниках в інтернеті, або можна тут подивитися в класифікаторі. От. І тепер натискаю кнопку «Заповнити за класифікатором професій». Тут ви бачите, згідно ка пе підібра-, підібране найменування та код, але це найменування нам не підходить, тому ми натискаємо ось два рази, і тут є можливість вибору, те, що нам потрібно. Директор, керівник малого промислового підприємства. Ось ви бачите, що підібралося найменування та код за ка пе. І тепер ми можемо записати та закрити. Ви бачите, що дана посада у нас вже заповнена. Але, наприклад, ми ще з вами можемо ввести головного бухгалтера, щоб показати вам, як підбирати, якщо є у вас нові якісь посади, потрібно підібрати із класифікатора. Що для цього потрібно зробити? В рядку пошуку я прописую потрібну мені посаду. Потім підходжу зліва ось до верхнього такого вугла і на праву кнопку миші натискаю, знаходжу позицію рівні групування, вибираю рівень два, потім натискаю кнопку «Шукати» і «Вибрати». І ви бачите, що я вибачаю, ще один момент не сказала, що потрібно стати ось курсором на колонку «Професійна назва роботи», щоб ми вказували, що ми шукаємо. Натискуємо «Шукати» і натискуємо «Вибрати». Ви бачите, що вибрано головний бухгалтер. Записати та закрити. Закриваємо форму вибору. І вже у нас є нова посада головний бухгалтер. Ну, ми з вами все підібрали. І тепер можемо перейти до прийому на роботу, тобто до вже не безпосередньо оформлення співробітників. Бачите, скільки потрібно підготувати довідників, регістрів для того, щоб нарахувати зарплату. А тепер ми повинні з вами завести фізичну особу. Я підготувалась уже до цього, тому що фізичні особи вводяться, тут нічого нового я вам не покажу. Значить, фізична особа Андрієвський Ігор Андрійович. Тут я просто вам скажу, що потрібно заповнити, наприклад, код індивідуальний для того, щоб один Д Ф передавати, а всі інші позиції, так як і в один два, ви можете заповнювати вже по тому, по необхідності. Тепер ми для того, щоб ввести картку співробітника, а ви знаєте, що картка фізична особа ще з один два, вона одна, а картки співробітників вони можуть бути декілька, в залежності від того, які договори ми складаємо з співробітником, чи це може бути основна діяльність та сумісництво, чи може бути, що ми звільнили співробітника, а потім знову прийняли, то потрібно робити декілька карток.
Ми натискаємо тут кнопку «Робота». Не так, як в програмі один два на основі документу, а тут ми з вами приймаємо на нове місце роботи. І таким чином буде запис в картку співробітника. Ось ви бачите, співробітник створення. Тепер ми повинні записати цей документ, і потім можна оформити кадровий документ, тобто прийом на роботу. Це можна зробити з допомогою кнопки «Оформити документ» або натискуємо кадрові документи, нам програма каже, що дані ще не записані, ми кажемо «Запишіть, будь ласка». І тут заходимо на закладку «Кадрові документи», і тут також у нас можна оформити прийом на роботу. Тобто програма не страшна, ви просто повинні знати, що за чим робити і що де можна знайти. Потрібно трошечки попрацювати. Давайте поставимо дату прийому, давайте з вересня, щоб нам більше було можливості, якщо ми захочемо щось ще понараховувати далі в інших відео. Виберемо підрозділ, це буде адміністрація, посада, це він у нас буде директором. От ми можемо показати все, ви бачите наші посади, які ми з вами ввели, вибираємо директора. Також дату прийому, ця вона буде основна, тут документ, дата документу, а тут буде дата прийому, перше вересня. І також нам потрібно додати нарахування. Спочатку ми додамо основне нарахування, це оклад по дням. І пропишемо розмір, нехай буде дванадцять тисяч. Потім обов'язково потрібно вибрати категорію. Я вже про це вам казала, що це для того, щоб єдиний соціальний внесок ми нараховували, найманий працівник на загальних підставах. І нам потрібно провести та закрити. Але ми ще не вийдемо з карточки співробітника. Давайте знову зайдемо в цю картку, але ще вже через довідник співробітники. Зарплата та кадри, кадровий облік співробітників. І ви бачите, що у нас є Андрієвський Ігор Андрійович. Зайдемо в цю картку. Тут у нас є кадрові документи, які ми вже зробили, а крім того, є закладка «Облік витрат». Оце про те, про що я говорила. Це інший спосіб налаштування способу відображення, але спосіб відображення в даному випадку буде налаштовуватися для співробітника. Заходимо в довідник способи відображення, зарплата по адмінперсоналу вибираємо, натискуємо два рази, і бухоблік діє з вересня дві тисячі вісімнадцятого року. Ми можемо змінювати ці способи відображення. Ви бачите, що тут є історія зміни бухгалтерського обліку. Закриваємо дану картку, зберігаємо зміни. І я так думаю, що у нас вже все підготовлено для нарахування заробітної плати.
А тому давайте спробуємо зарплата і кадри, нарахування зарплати. Ми нараховуємо для організації Edelweiss. Ви бачите, що за замовчуванням у нас а, ця організація заповнилась. Тепер натискаємо кнопку «Створити», дивимося, які тут потрібно нам. Давайте за вересень зробимо, так, місяць нарахування. Організація прописана, дату. За вересень ми з вами будемо нараховувати повністю, про авансові нарахування потім. Підрозділ можемо не вибирати, і тут є чудова кнопка «Заповнити», яка нам повинна заповнити, якщо ми все вірно з вами зробили. Дивимося. Андрієвський розмір є. Далі ен де еф ел та військовий збір нарахований, внески на фонд оплати праці також є нараховані. Ось є база і ось у нас є результат. Провести та закрити. І давайте подивимося проведення. Дебет, кредит. Ось ви бачите, що згідно наших способів відображення нарахування на дев'яносто другий транзитом через вісімсот одинадцятий, а також Є С В на фонд оплати праці також транзитом, і ен де еф ел та військовий збір. Все у нас нараховано. Ось таким чином. Я не буду робити дуже довге відео, тому що не вистачить у вас енергії вислуховувати його, будуть відео коротенькі, але для того, щоб ви змогли далі все розуміти, ви, будь ласка, спробуйте зробити все те, що я вам сьогодні розповіла, і нарахуйте заробітну плату. А далі ми з вами знову зустрінемося. Дякую за увагу, всього вам найкращого, успіхів у роботі!